Молитва Визволення. Господи Ісусе Христе, визнаємо, що ми грішники. У Твоєму безмежному милосерді, Спасителю наш, Ти простив наші гріхи і омив наші душі своєю чесною кров'ю. Визнаємо, Господи, що без Тебе не можемо зробити нічого доброго і спасенного. Молимо на допомогу Твою пречисту Матір Марію, святого архистратиха Михаїла, усіх ангелів і святих. Через їхнє заступництво ми прибігаємо до Тебе, Ісусе Христе. Ми приймаємо повноваження та силу, яку ви нам надаєте, щоб боротися з підступами сатани та злих духів. Тому іменем Господа нашого Ісуса Христа наказуємо вам, злі духи, геть від нас ідіть до пекла. Ім'я Ісуса Христа, духи гордині та зарозумілості геть від нас, від наших братів і сестер. Ім'я Ісуса Христа, духи ненависті та прокляття, ім'я Ісуса Христа, духи мук, тортур і вбивства, ім'я Ісуса Христа, духа ревнощів і заздрості, ім'я Ісуса Христа, духа нечистоти та сексуальної розпусти, ім'я Ісуса Христа, духа гніву і злоби, ім'я Ісуса Христа, духа злодійства та грабежу, ім'я Ісуса Христа, духа пияцтва, наркоманії та нікотинозалежності, ім'я Ісуса Христа, духа лінощів і неробства, ім'я Ісуса Христа, духа підозрілості, образи та ворожості, ім'я Ісуса Христа, духа брехні, обману та лицемірства, ім'я Ісуса Христа, духа млявості та апатії, ім'я Ісуса Христа, духа пліток і наклепів, ім'я Ісуса Христа, духа підозр, осуду та фальшивих думок, ім'я Ісуса Христа, духа жадібності, мирського збагачення та власності, ім'я Ісуса Христа, духа безпринциповості, недбалості та невірності, ім'я Ісуса Христа, духа насильства, зґвалтування та війни, ім'я Ісуса Христа, духа фальшивого задоволення та комфорту, ім'я Ісуса Христа, духа хвороб і раптових недуг, ім'я Ісуса Христа, духа смутку, зневіри та депресії, ім'я Ісуса Христа, духа марновірства, сектантства та окультизму, Ім'я Ісуса Христа, Духа магії, чаклунства, ворожіння та чар. Ім'я Ісуса Христа, Духа вбивства ненароджених та евтаназії. Ім'я Ісуса Христа, Духа відчаю та думки про самогубство. Ім'я Ісуса Христа, Духи, які відволікають нас від Бога та спасіння силою Ісуса Христа. Ми наказуємо вам, злі духи, віддаліть від наших сімей, родичів, знайомих, друзів і сусідів, відійдіть від кордонів нашої батьківщини, яка має бути царством Христа і Марії. Віддаліть від усіх народів землі, відкуплених кров'ю Ісуса, відійдіть від наших братів і сестер, обмитих кров'ю Ісуса і наповнених благодаттю Святого Духа у святому хрещенні. Наша сила і міць Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, ми належимо Йому і ми діти Отця Небесного. Бажаємо виконати предвічний Отче Твою пресвяту волю, просимо краще послати нам смерть, аніж образити Тебе тяжким гріхом. Пресвята Мати, покрий нас покровом Твоєї материнської опіки, ми хочемо назавжди належати Ісусу і Тобі. Святий Архангеле Михаїле, захисти нас від нападів сатани. Наші ангели-охоронці та святі покровителі, приходьте нам на допомогу. Наш Господь і Бог, ми хочемо належати Тобі в житті і в смерті. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.